Чи є сенс у CRM для бізнесу, який працює лише в певні сезони, наприклад, літом чи взимку?
Взагалі, я переконана, що для будь-якого бізнесу є сенс працювати з CRM-системою. Кожен для себе свої вигоди звідти візьме. Якщо говорити конкретніше про сезонний бізнес, впевнена, що CRM-система буде корисним інструментом. Так, щоб сходу навести приклад, уявімо відпочинкову базу, яка працює тільки влітку. Влітку приїжджають клієнти, ви записуєте інформацію про тих людей, які у вас зупиняються, якими послугами вони користуються, і так протягом всього робочого сезону. По закінченню сезону CRM-система надає певну аналітику цих даних. Наприклад, звідки до вас люди приїжджають, вони сімейні, чи це подружжя, чи це просто молоді люди, які там займаються активним відпочинком або якимось релакс-відпочинком. На основі цього ви будете бачити, якою є ваша цільова аудиторія, і, можливо, розширити ряд послуг для того, щоб от ці люди, які найчастіше у вас відпочивають, мали щось ще на вибір, подібне до того, там, чим вони зазвичай займаються. А так само ви можете перед початком нового сезону зробити розсилку, або взагалі всередині міжсезоння зробити розсилку, щоб нагадати про себе, щоб зробити, наприклад, пропозицію про раннє бронювання з дуже хорошою знижкою. І таким чином цей період, коли, ну, як прийнято його називати, не сезон, він теж стає робочим, тобто ви будете просто потрошечки готуватися до того, щоб наступний сезон став ще успішнішим. І CRM-система якраз в цьому дуже гарно допомагає.